Так, автоматика на три блоки конвекції. Відеогляд для е, Хомин Василя. Так, зібрали, перевіряємо. В розетку включено. В розетку включено. Запускаємо напругу. Загальна напруга пішла. І запускаємо цей захисний автомат, який е, е, за терморегулятор відповідає і за цю всю панель. Так, потім запускаємо вентилятори конвекції. Раз, два і три. Так, чекаємо, щоб вентилятори всі. Вентилятори працюють, вентилятори тридцять ватні стоять, тени стоять два кіловатні. Вентилятори працюють і запускаємо тени, але е, спочатку два е, треба буде включити, тому що в мене, е, в мене автомат не витримає тут. Так, раз, два. Включили. Так. Пішло ось звідси тепло. І ось звідси пішло тепло, наче. Да. От, так. Це виключаємо, це виключаємо. І третій включаємо. Отут трошечки е, оцей середній автомат на, на оцій крайній. Бач, ну, то якби нічого тут поганого немає. Головне, що воно працює. Оцей працює перший і оцей ось третій працює. О. Так, тепер зробимо наступним. Я там терморегулятор перевіримо. Я там температуру підняв до двадцяти дев'яти градусів, якщо я не помиляюся. Та давайте отак ось два включимо, щоб... Оп, а, да, до тридцяти градусів, май-, майже тридцять один градус була піднята температура. Все, те не виключилось, те, те не виключилося. Зараз температура впаде, впаде температура, і тени знову включаться. Так, а... Ага, тридцять сім. Все зрозуміло. Так, тоді зробимо так ось. Натиснули еф два, натискаємо еф два і стрілочка вниз, гортаємо, щоб на один градус зробити перепад, щоб швидше воно у нас включилося. От.
Так, щось так, падає, падає потихесеньку, падає, падає. Але, але не так швидко, як хотілося би. Але не так швидко, як хотілося би. От. Так, ну чекаємо, чекаємо. Давайте почекаємо. Температура падає. Там двадцять дев'ять і сім, якщо не помиляюся. Ну, конвекція бездоганно працює. Конвекція, вентилятори працюють бездоганно. Тут, тут до, до, добре обдув іде. Да, двадцять дев'ять і сім вони повинні включитися. Два тени включаться. І світлодіоди будуть світитися. Все, бачите, вон двадцять дев'ять і сім, як і було. Все, все працює. Це виключаємо, це виключаємо. Все працює. Кому, кого зацікавила дана автоматика. Дана автоматика, людина ось позвонила, вона розрахована до два куба, плюс-мінус. Куб е, півтора, півтора-два куба, отак от я скажу. Тут шість кіловат загальна, загальна, загальна потужність. От, шість кіловат для двох кубів буде, буде більш ніж достатньо. Але ж знову таки потрібно гарно утеплювати коптильну камеру свою. От. Так, все працює, зараз це ще попрацює. Так, оце ось закривається отак ось, дивіться, нічого ніде не пробиває. Оце ось земля, земля. Потім сюди, якщо будете заземляти, сюди під'єднаєте. От. Що можу сказати, проводка півтора квадрата на тени, на вентилятор конвекції квадрат, хоча можна було поставити нуль сімдесят п'ять, але мене не було. От. І силовий у мене четвірка, три на чотири, також з заземленням. Я положу розетку карболітову на тридцять два ампера, яка витримує, а власник вдома вже під'єднає це все. Ось, так що, бачите, все працює, все, все нормально. Все ви, ви, виключаємо вентилятори, виключаємо терморегулятор і виключаємо ключі ось прикріплені. Так що отака ось автоматика вийшла.